Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. тридцяте травня двадцять четвертий рік, і в цьому відео розглянемо один з ен еф ті проєктів, звісно, про біткоін трошки інформації, і покажу один з сервісів тут цікавий. Як завжди, висловлюю подяку за ваші, е, коментарі і взагалі активність на моєму каналі. Спілкуйтесь між собою, ставте лайки друг другу, якщо вам подобається інформація, яку вам дають люди. На пару тижнів токенів набрали, так що зробимо поки що перерву. Їх треба всі відпрацювати. І не забувати про топові проекти, які ми вчора розглянули, типа о кей екс. Сторінка криптоактиву сайта cryptoviktor крапка ком, план на тиждень і от він цей ApeCoin. Схема стандартна, розглядаємо фундаментально, що це таке, новинну складову, загальний технічний аналіз і мій, е, прогноз. Отже, є офіційний сайт ApeCoin, в якому такий <laughs> цікавий, м, черепок. Тут все є інформація про цей сервіс, е, і він такий в спрощеній формі, сам сайт. От він ApeCoin, долари три зараз коштує. сто третє місце серед найкращих, практично нуль вісім мільярда доларів. Доволі нормально, як для такого, скажімо, допоміжного проєкту ен еф ті. Це не блокчейн, який дає корисні якісь. Це так, для колекціонерів. ен еф ті-шки, це там, так, там дуже великі гроші, але і у колекціонерів скільки стоять ті марки, монети, скажіть. Отже, Ape – це криптовалюта, яка пов'язана з одним із найуспішніших ен еф ті проєктів і має великий потенціал стати основною валютою у різних інтегрованих іграх та метавсесвітах завдяки сильній та лояльній спільноті, провідними спеціалістами у цьому напрямку. ApeCoin має всі шанси стати важливою частиною май-, майбутнього метавсесвітів. Це також дуже важливо. Як завжди, є відео, де розповідається про цей проект англійською, або почитайте декілька хвилин, про що це відео. Новинна складова тут, е, сфокусована на форумі цієї компанії. Тут всі новини і записи спільноти. Щоб там не ритись, є отак от, е, натисніть і почитайте, що було з свіжих новин по цій компанії, яка була інтеграція, з якими новими пл-, платформами. І, звісно, є в іксах у них, е, спільнота доволі нормальна, почти чотириста тисяч людей і доволі активно постійно пишуть свої новини, чим займаються і так далі. Тобто, про що зрозуміло, спільнота працююча. Тепер подивимося, що думають по цим, по зміні курсу е, аналітики сервіса TradingView і, звісно, дам своє розуміння, що я гадаю. Тиснемо розкрити цей список, і тут е, технічна аналітика, трендові лінії, поточні тренди і загальний підсумок, що на сервісі TradingView загалом висловлюють технічний аналіз, акцентуючи на важливості рівнів підтримки та опору, а також на використання індикаторів для прогнозування рухів ціни. Трендові лінії. Більшість аналітиків відзначають важливість рівнів підтримки та опору для цієї монети, і вони вказують на ключові рівні, такі як три і п'ять, три і вісім, чотири. Ви можете перейти і подивитися за цим посиланням, де джерело ідеї людей на цьому сервісі. Ну а чому я гадаю, що тут можна заробити десять іксів? Дивимось на сервісі для трейдерів та інвесторів TradingView. І починаємо, як завжди, з місячного таймфрейму. Ну, та ж сама сітка Fibonacci нам дає розуміння, що було. Два місяці було зростання, двадцять другий рік. Далі за місяць практично скинулось, скинувся курс до червоної зони. Ну і практично він там з двадцять другого року. І зараз він в самих нижніх точках. Тобто візуально, ну, практично сто відсотків можна заробити, якщо зараз купити і очікувати на повернення максимальних цін двадцять другого року. Ну і це, звісно, якщо е, ця спільнота доволі потужна, буде промо і так далі, все продовження розвитку цієї компанії, ну, в, в цьому варіанті, і якщо цей проект піде разом з усім альтсезоном, то, можливо, зимою, весною ми будемо бачити максимальні ціни двадцять другого року. Про, про це я більш детально на тижневому графіку написав. Тут же вже бачимо двадцять другий рік, як було зростання практично до максимуму, зниження і добивання максимумів до верхів. Далі зниження в нижню зону, і зараз червона лінія – це зона максимальної активності. От він тут з, ну, рік. І як і всі, як і більшість альтів, скажімо так, З осінню минулого року почалось якесь, якийсь рух наверх, і бачите, фазами він іде. Якщо дійсно зараз він в нижній зоні цієї фази, то ми можемо очікувати цими фазами рух в середню зону з долара, як зараз, до семи, і до максимальних цін зимою. Бачите, як швидко він того разу дістався, то і тут можливість така є. Звісно, це не порада, як завжди, ще раз наголошую, самі робіть свої висновки і свої ще дослідження. Як, до речі, робити дослідження, є на сайті, хто не знає. Починайте з перших сторінок, там все розкладено по полицям. Гадаю, тут все зрозуміло. Ну і на денному графіку перший індикатор показує кнопки Buy. Дивіться, їх не було доволі давно, цих кнопок. Минула кнопка Buy дала, дивіться, практично двісті відсотків в моменті. Ну, сто, сто п'ятдесят то точно дала та кнопка. Хто знає, може і ця кнопка дасть якийсь схожий результат. Поки що з кнопки тільки там двадцять відсотків. Гадаю, потенціал є. Давайте продивимось, як завжди, по індикаторам. Тут також індикатор дивергенції показує е, зміну тренду і фазу зростання, як було і минулого разу, бачите? Потім той самий індикатор дивергенції показує бір, і також було зниження. Зараз можна очікувати продовження зростання і за цим індикатором. Тут кнопка Buy також можна купувати. Також розвиток поки що спокійний, але за індикатором Stochastic інша ситуація. Тому не можна довіряти ні одному з індикаторів. Дивіться, яка тут протилежна е, сигнали. Stochastic показує, що вже в зоні перекупленості і піде вниз. Самі вирішуйте, якому з індикаторів довіряти. Зараз купувати чи ні. Тут якби глобально можна побачити так зелений рух, і він тільки розпочинається, і можна за цим індикатором побачити таке, що от, ну, буде йти наверх. А от сі сі ай також, як і Stochastic, показує зону перекупленості, і тут можна очікувати рух вниз. Купував би я зараз чи ні, я більше б дивився на, якщо мова йде про інвестування, я більше б дивився на цю е, структуру, яка, на мій погляд, нижче червоної лінії, нижче зони максимальної активності. Гадаю, дуже цікаві місця для входу, якщо ви провели дослідження і Гадайте, що можливий цей рух до минулих максимумів. А хто знає, може ще й дехто зловить і оці ціни в моменті. То тут виходить з долара там ну, до тридцяти іксів. Ого. Ну це таке, це можна зловити, можна ні. А от е, загальний індикатор ковзані е, в режимі покупки, ну практично в середній зоні, тобто такі різні сигнали з різних індикаторів, той sell, той buy показує, і тут якась невизначеність. Ну а ідеї людей ми з вами вже дивились. І загальна картина така приблизно от як тут. Тобто завершення фігури і рух наверх. Кому цікаво, є перехід на цю сторінку і опис від штучного інтелекту. Ну, як завжди, трошки подивимось по біткоїну, що я гадаю, тут може бути. Я бачу зростання сьогодні, тому що вчора, дивіться, було по індикатору сі сі ай з червоної зони перегріву в зелену, доволі довго тут ю ес ей і Азія зробили це розвернення. І зараз Європа, на мій погляд, повинна продовжити цей рух в зону перекупленості, тобто ще фаза зростання і рух тут між отмітками шістдесят шість і сімдесят. Цей рух приблизно від, я собі такий виставив, від нижніх і верхніх точок цього коридору. Два рази відбивалося від верхньої лінії, ну і, і, і до нижньої практично цей раз доходив курс. Тому приблизно по біткоїну я бачу таку ситуацію на сьогодні, якесь зростання. Звісно, ще поки що в рамках цього коридору. Криптобульбашки. Цікавий такий проєкт, хочу вам просто його показати. Ну от подивіться, що він показує. За день, які були зміни, якщо ви хочете побачити от як, візуально, які були зміни за день. Вже відомий цей проєкт, який зараз активно розкручують, за день дав двадцять вісім відсотків. А більшість різні напрямки. Є як плюси, або як мінуси, он, флоки, юні. Також ми можемо побачити, що було за тиждень, наприклад, які монети зростали в тижневому розумінні, то, або в місячному, що було. Бачите, зелена зона дуже потужна, Пепе сто десять відсотків, Бонк, Флокі, Лінк. Або в річному таймфреймі яка з монет була максимально активна і що, дивіться, за відсотки, які відсотки дає криптовалюта взагалі, дивіться, шість тисяч відсотків за рік. Флокі сімсот шістдесят, Пепе більше тисячі відсотків, півтори тисячі відсотків. Тут багато що можна використовувати як цей сервіс. Я не хочу зараз все вам видавати, бо тут це багато часу займе. Ми потрошку будемо розглядати ці сервіси. А так, ну, кого цікавить якісь трендові монети, дивіться в денному, тижневому або річному таймфреймах, що, що за токени можна розглянути самостійно, звісно. Ну, гадаю, по цій криптовалюті моя думка вам на сьогодні зрозуміла. Пишіть свої думки, що ви думаєте, тримаєте, хочете тримати, не хочете, напишіть. Поставте лайк, якщо вам відео було корисним. Якщо ви думаєте, що вам воно приносить мої відео користь, покажіть друзям, може їм буде цікаво послухати, що я кажу і показую. Підписуйтесь на мої нові відео, ви бачите, вони регулярно виходять, до кожного я роблю підготовку. Як завжди, на завершення у нас з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Дякуємо за допомогу Іспанія, Португалія, Данія і, звісно, Швеція. За ті літаки радіолокаційні. Це супер. Ну, а ми завтра з вами розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.